Вже під час свого першого польоту «Мрія» встановила сто десять світових рекордів і одразу ж стала легендою авіабудування. Оце так козака створили в Києві. Ульот!
Unbelievable.
В НАТО дуже вподобали велику українську птаху. І ви будьте як НАТО, ставте вподобайку нашому каналу. Та приголомшливий успіх був перерваний буремними дев'яностими. Тоді людям було не до авіабудування. Вісім важких років зі складеними крилами. Але любов українців до своєї мрії була настільки сильною, що найбільше повітряне судно в світі отримало друге народження. Велика птаха стала перевозити гуманітарні вантажі по всьому світові. Моя легендарна подруга стала справжнім символом української мрії, свободи та незалежності. У лютому двадцять другого, намагаючись